Доброго здоров'ячка, люди мої дорогі. Сьогодні сімнадцяте, сімнадцяте січня вже. Місто Дніпро і з вами я, Олександр, як завжди. Сейчас я вам покажу перед новинами, яка в нас погода і який краєвид, який я замітив. А ну, подивіться, як сонечко виходить з-під наших хмар. Кажуть, що буде хмарно і дощ. Отаке нам написали. Ну і дійсно, дійсно, щось воно так темнувато на вулиці, видно, дійсно хмарно. Не знаю. Але не кожний раз я бачу таку красу у нас у місті. Що по новинах, люди добрі? Вчора, думаю, через V P N зайду на новини Росії. Ну і не тільки на один якийсь канал там, да, а на несколько каналів. Плюс на їхні всілякі там новосні телеграм-канали і так далі. Мене здивувала одна річ, це те, що вони конкретно обсуждають тільки те, як нас побідить. <laughs> Видно, у них своїх проблем немає зовсім. Я дивився достатньо довгий промежуток времени. Одну передачу, там, другу, третю, четверту. І в них все. Ну, я, я скажу так, що телевізор має велику силу. От все, що вони дають схавать, да, людям, вони все це хавають. Я не скажу, що в нас там якась правда чи ні. Я просто ві- тут живу, відчуваю, бачу, що тут твориться, да? І я понімаю і бачу, що летять ракети ж з Росії, вбивають мирний народ. Тобто, ну, тривоги постійно. На минуточку, тільки ж почалась тривога. Я не знаю, чути чи не чути вам в динамик. Тільки ж почалася повітряна тривога. Ночі постійно тривоги у нас. Потім я зайшов, е, получається, в карту Google, ну, спутникову. Думаю, подивлюся, як вони живуть люди, що ли. Ну, я розумію, Пітер, Москва, там ті, що при центрі. У нас теж ті, що в центрі, нормально живуть. А все, що касається трохи далі, а це б- більша частина, да, країни, Как би, ну, не, не так, не так сильно хорошо живуть уже люди, не, не ті доходи, да? От таке ж саме происходить і в Росії. Так там вообще така нищета, я такі находив халупи, що мама не горюй. Я просто прикинув, що при... представте, люди добрі, скільки виділилось на оці ракети, на оцю війну, ви б жили як у Бога за пазусі. А ви зараз не про це балакаєте, а балакаєте про те, як вам хочеться нас швидше здолати, побідити і так далі. Оце, звісно, мене дуже в цьому плані дратує. Це, це іменно частина. От. Ой, по новостях нам кажуть, що Російська Федерація стягує війська там чи що мобілізованих в Білорусії. Е, нас предупреждають, що буде, получається, повітряні тривоги длінші можуть бути і так далі. Частіше, постійніше. Е, ну, я розумію, блін. Я хочу сказати одне. Зараз я переключу. У нас трамвай їде заодно. Я хочу сказати одне, що страна Росії, в них нема нормальних сусідів. Вони на всіх, кого можна, вже напали. Я чув, чи вони там на Казахстан, чи Узбекистан, чи кого вони теж хочуть напасти. Реально. Я не можу поняти, ну, це реально страна-терорист. Я хочу сказати, що наші сусіди білоруси, якщо ви поведетесь на оце все через вашого картопляного того хрена, старого пердуна, і зайдете на Україну, ви підпишете приговор просто своїм дітям і поколінням. Подумайте десять разів перед цим. З Росією все понятно. Їхні діти, все воно, воно їм вернеться. Ви бачите, скільки їх усі проклинають, всі, до єдиного. Їх ніхто не жде, не жде. Їх треба загородити великою стіною бетонною. Як казав один товариш, і залить бетоном. <laughs> Так, хорошо, буду йти, бо людей багато, всі ходять, дивляться. Всі ходять, дивляться, що я тут з камерою, я тут наведу. Поэтому я йду на роботу потихоньку. Всім хорошого дня. Надіюсь, що тривоги повітряні пройдуть спокійно. Я надіюсь на скоріший мир. Хоча об'єктивно я розумію, що це на год, на два ще так точно. Но я надіюсь, у нас є віра, по крайней мере. Я вірю в це. Головне, щоб були живі, здорові.
Ой, короче, люди добрі. Хочу вас ще попросити, якщо є возможность, я оставлю карту і счет. Є возможность помогти, будь ласка, буду дуже радий. Дуже тяжко. Світла немає кожен день, по крайней мере, в мене на роботі немає. Заробити можливості теж дуже, дуже маленькі. Оренди все з'їдають. Я тільки осознаю в останнє время, що навіть на продукти йде таке кількість грошей, що я не знаю, як взагалі пенсіонери там. Якщо є можливість, хтось небайдужий. У мене багато підписників. Ну, де факт, це таке. Буду дуже вдячний. Дуже, дуже прям сильно вдячний. А ми йдемо далі. Подивимося, де там Жуля. Зараз переключу. О, вона сидить. Чуєте, як працює зараз у нас е- сирена? Оце ж, значить, є е, вероятність того, що щось летить в нашу область. Ночью була сирена. Ночью взагалі я проснувся від якогось звука взрыва, я не знаю. Ну, дійсно, я проснувся від звука взрыва. Подивився в телеграм-каналах, нема нічого в новинах. Але ж, ну, блін. Я вже прикидаю, понімаю, да, що його й не може й не бути нічого, у нас же ж як. Прогремить щось туди-сюди, можу навіть не сповістити і не сказати. Ракета, кстати, та, що прилетіла в будинок, це ж така сама ракета, як і прилетіла в Кременчуг, Гамстер. Не знаю. Там, де сказали, тридцять чоловік загибло. А в мене там родичі є. Ну як родичі, знайомі по роботі і так далі. Які кажуть: "Саня, ну які тридцять чоловік, ти що, смієшся? І ти цьому віриш?" Ой, люди добрі, щось таке коїться, що на голову. Жулька, ти йдеш чи не йдеш? Так що такі от новини у нас невтішні. В цілому, да. Жулька, Жуля, ти в будці спиш чи ні? Бо люди питають, чи ти в будці спиш, а я навіть не знаю, що сказати. Як тебе підловить там, щоб понять, ти в ній ночуєш чи ні, падлюка ти мала. Ай. І їсти дають хорошо, у мене сухий корм я їй даю завжди. Просто це не на камеру все робиться. От, поэтому. Ох і гуде, падлюка, хоч би все було добре. Я так переживаю, це ж, ну ви представте, люди добрі. Ви представте, що після цього моменту ми розуміємо, що це страна така, що може загатити куди вгодно, в любу хату. Вообще.
І сказати, що це наших рук діло. Я так з начала війни не переживав, як зараз, в последнее время. Бо я бачу їхній, їхній цинізм. Як коли вони нас не вважають за людей. Це мені обидно. Що ж це за люди такі? Як у них ще церкви є взагалі? Що вони кудись ходять, моляться, за що вони? Я не знаю. Жулька, ну показуй хату, стоїш. Дивимося, як узнати, що вона там спить чи ні? Так, ви тут не лякайтесь. Ну та це ж, бу- що ж, реалії Дніпра. Ой. Та що, там грязно. Товклося хтось. Жулька, ти ж тут спиш, да? Дивись мені. Застукаю, що не спиш? Не знаю, я тобі ту будку на голові поб'ю. <laughs> Ой, тушонка. Добре, мої хороші. Всіх благ вам, всього найкращого. Хай день пройде спокійно і ніч теж. Тримаймося. Я сподіваюся, що все буде добре. Ще раз напомню, якщо є у когось возможность, буду дуже вдячний, чесно. Нам тут дуже-дуже тяжко. Я сам по собі добра людина. І багатьом можу допомогти. Дуже багатьом було б чим. І я все так і робив. Я посліднє віддавав для когось. А зараз реально розумію, що через два-три дня і хліба не буде за що купити. <laughs> Оце, оце работаючий чоловік каже. Представте, що твориться з тими людьми, які сидять на дві тисячі пенсії. Такі діла. Всім на зв'язку. Всім пока. Хто скаже, що я нию, приїжджайте в Україну, побудьте тут хоч місяць-два. Даже в городі. Я не кажу за городом, там де роботи, ні грошей, немає нічого взагалі, абсолютно. А приїдьте в город, попитайтесь поробити. Ті люди, які я знаю, шевелили достатньо хорошо, заробляли по дві тисячі доларів, таксують. Не будемо про плохе, люди добрі. Головне, щоб був мир, тишина і спокойствие. Все буде добре. Всім на зв'язку і до зустрічі на моєму каналі.